<clears throat> Українська степова, друга сімейка. Е, власне, у цієї було в прошлому році було трошки бджіл із жовтизною, буквально там на деяких. Зараз подивимося, що в неї теж, як вона перезимувала. Тут матка ще з зеленою міткою. Да, ну тут бджоли менше трохи. Подивимося і по підмору. Побачимо. Да, ну от насчет жовтої бджоли. Ну от в прошлому році нема, не бачу я жовтий. Зараз будемо дивитись далі. Так, по підмору теж досить непогано. В цей розплоду більше набагато. Диви, який печатний. Ось ось він тут той, то то. Ага. Так. І з цієї сторони печатний. Так, сьогодні яке в нас число? Сьогодні у нас
Перше.
перше березня. Сьогодні перше березня, вроді плюс тринадцять, но вітер доволі сильний. Ну, бджола літає. Тобто отак і отак. Ну і тут і тут личинка з засівом. Матки не бачу. Матки не бачу. Матка з зеленою міткою була, може там міточка вже підтерлась. Стара якби. Да, бджоли тут явно менше. Явно менше бджоли. Ну ось зніми підмор, це крайня остання рамка вже ось. Якби, да. А тут підмор. Оце теж, теж якби підмор. Підмору практично, ну, є, ну дуже мало. Щас. Цій ми меду додавати не будемо, в неї мед є. Но в то же время якби бджоли поменше, чим у той. Ну, тут матка на рік старша. Ну і по жовтизні, жовтизні. О, є ось сюди. Ось одна бджілка, де її вже загубив десь. Десь була тільки ще одна бджілка із рижими бочками. Не, все, нема вже. Десь була одна. Ну, одним словом, оце якби теж така українська степова. По цій кубіталка в неї два сорок один, якщо не помиляюсь. Теж робив промір і здавав Гадяч.
Така сім'я. Так, ну все, я буду складати. Всім пока.